Чого тільки не буває на війні. Куля попала в підошву берців і намагаються дістати її. Ну, з днем народження знову. Друге тіло. Наближається дев'яте травня. Русняве дев'яте мая. Як вони збираються цього року його святкувати? Як там насчет дідовоювательних скрепів на Берлін можемо повторити, коли всі вшилися в Казахстан, Грузію і Турцію. І нема вже нема, нема кому, в принципі, повторяти. Минуле дев'яте мая вони святкували через пень-колоду, а тепер вже чим святкувати, як святкувати, техніка вся в нас. Що згоріло, що підбите, що воює проти русні. Хай би попросив Путін в Зеленського пару тих таких оцих недобитих, які виставлялися в Києві на параді. Але потім, щоб віддав назад, то вже наше, то вже трофей.